Всім привіт! Даю відповідь на запитання, чому закинув YouTube. Нічого, більше трьох місяців нічого не кидав. Поясню зразу, нічого я не закидав, просто зараз така проблемка у нас, що є автомобілі, які по три-чотири місяці стоять вони в ремонті. Потім ми різко їх дуже робимо, тому що у нас нам піджимає час, або по дві машини на раз робимо і немає можливості це знімати просто. Плюс зараз проблема у нас є з світлом, то воно є, то його немає, і ми стараємося робити по максимуму, що можна, і не все знімаємо. Зараз вирішили запустити такий новий формат. Будемо знімати, так скажемо, повсякденні відео. Тобто знімати, будемо кожного дня знімати, що ми робимо, там шпаклюємо, ґрунтуємо, варимо, там щось обідаємо, пішло, поїхало. І так далі. Потім в кінці тижня це буде змонтовуватися і буде стоятися типу, як одна серія нашого життя на СТО. Так, а зараз покажу вам, що робимо, чим займаємося і де пропадаємо. Так, ось тут у нас стоїть B M W кузов E сорок шість. Зелена. Ті, хто слідкує довго за мною, за мною, знають, що на цьому автомобілі я вже міняв пороги арки. Е, зараз тут є нюанси, були нюанси по дні, що ми не доробили. Ми скидали з неї балку, бак, все там, що кардан, низ весь переварили, переварили чашки, низ обробляли і цілу вже фарбували. Тобто зараз на даний момент в неї, так скажемо, помальований скелет. Тобто помальована внутрянка і задні крила. Сьогодні закінчив з фарбуванням дверок, крил. Закінчив з фарбуванням дверок, крил і накладок на пороги. Все у нас підсихає. Також два дні тому закінчив фарбування дверок на Skoda a5. Ось так, низи ми на цих дверках чистили до голого металу, перегрунтовували, бо там були рижики такі, які пробивалися крізь фарбу, і фарбували. Там були ось такі рижики, не буде видно, не буде видно. Як ось тут, що вони пробиваються близько через камеру, через... О, такі якось тут о, рижики. Вони вийдуть по всі дверці. На даний момент ми робили тільки низи. Також на Шкоді міняли два пороги, піскоструїли арки і там такі маленькі рижики. Е, пороги так, пороги вже повністю переварили, вишпаклювали, ґрунтанули, проявили наскільки дві невеличкі м'ятинки. Завтра підітремо, перегрунтуємо і будемо готувати під фарбування. Низи, як власник просив, пройшли баранником. Так само ось тут все відбили. І була проблемка у нас в цьому місці. Тут в шві йшла ржавчина, ми його герметик зняли, все піскоструїли, пройшли ґрунтами і забаранили. Ось так тут все. Ну, це саме з цієї сторони.
Завтра будемо е, перетирати ґрунт і готувати шкоду під фарбування. Думав робити перехід по ребрі е, самої арки, бо е, по планах е, було тільки помиляти самі арки, тому що тут були тільки рижики, і там був у нас удар, ми його рихтували, витягали. Але так виявилося, що автомобіль мав по собі такі два простріли рижики, один був тут, другий був тут. Відповідно, тепер тут не вийде зробити перехід, плюс ми ось тут теж фарбуємо, тут теж були рижики. І напевно, скоріше за все, будемо перемотовувати повністю все крило, піддуємо ґрунтами, а крило вже все скриємо цим лаком. На автомобілі є ось такі нюанси. По, що я казав по дверках, це ось ось така ржавчина кадується з-під фарби. Вона є тут, на всіх дверках є, на крилах була, тут теж була, ну і на капоті. Плюс на капоті багато сколів. Ну, але на даний момент ми нічого не робимо, тільки робимо дверки чотири, задні крила і пороги. Також на B M W залишається пофарбувати тільки е, капот, е, два бампера, кришку багажника і вроді би все. Трошки маємо проблеми з самим е, бампером. Е, бампер М, але по ходу він у нас від купешки, а це седан. І він, коли ставиш його на місце на автомобіль, він за три, на три сантиметри виходить за межу межі крила. Треба буде якось з ним бавитися, підганяти його під автомобіль. Шкоду затерли, замили, зараз будемо мити її цілу і заганяємо в камеру. Так, все. Знову автомобіль в камеру. Приступаємо до обклейки. Обклеїмо автомобіль, сказав, що я будемо фарбувати, тому що потім буде гудіти, гудіти витяжка, що буде толком чути. Так ось, є, бачите, на порог там шпакльовка, деякі, деякі протири, протири. Фарбуємо як? Скриваємо е, ґрунтом, мокрий по мокрому, потім даємо два слоя бази і легенький слой вирівнюючий. Е, порог дуємо перехід. Е, тут теж піддуваємо крило і вверху піддуваємо крило і скриваємо все повністю лаком. І так само все з цієї сторони. Мокрячок і два слоя лаку. Так, добре, все обклеїмось і готуємося до фарбування.
Ну що ж, ось вам і будні маляра. Накинув я е, десь приблизно два слоя фарби, ну, півтора-два слоя. І по закону підлості нам не вистачило фарби, тому що е, дана фарба дуже тяжко криє е, ґрунт, дуже важко. І нам її не стало. Тому що більша частинка фарби пішла на двері. Ось, а нам саму, сам автомобіль нам не стало. І ось тут є такий невеличкий нюанс, щось ґрунт ліг так дуже грубо, він типу фарбу не варить, але це, ну, мені таке не подобається, тут має бути відповідно. Тобто нас чекає зараз, я купляю фарбу, це все повністю по-новому все перематовує. Дамо, напевно, півтора-два слої знову, тобто один загальний слой, скинемо один загальний слой, потім слой перепильний, і тоді вже будемо лакувати. Звичайно, неприємно, але з такими нюансами автомобіль віддавати неможливо, тому що потім буде біда. Ну що ж, йдемо по фарбу і продовжуємо фарбування.
Так, даю зразу пояснення на рахунок шкоди і по фарбі. Бо зараз кажуть, ґрунт був занадто темний, погано скривало, ні. Цей ґрунт фарба скриває взагалі супер. Тобто я на нього накинув один слой, воно, бачите, майже його майже не видно цього ґрунта. Просто був нюанс. На початку роботи було обговорено фарбування двох е, порогів, е, двох крил перехід. Оцю стоечку трошки треба було пофарбувати, і дверки три. Потім, коли почалося автомобіль робити, виявилися нюанси по крилі передньому і ще одній дверці задній. Тобто на це все, на ці три дверки, два пороги, задні крила, ми купили літр фарби і нам його мав стати повністю, може трошки фарба мала залишитися. А так ми малювали ще одну дверку і, і крило, її просто не вистачило. Це просто поясню, що зараз, бо зараз по-любому хтось скаже, типу, що неправильний ґрунт, ще там, ще там щось. Так ось, сторону вже перемотували, зараз тут перемотуємо, тому що це світло пропадало. Дуємо фарбазу і скриваємо все лаком. Так, накинув перший слой бази припильний. Там камера не знімає, бо там камера дуже шумно. Зараз заливаю ще один цілий слой, перепил і будемо лакувати. Покажемо результат. Так, все, закінчу з фарбуванням, з лакуванням. Зараз посушу камеру, покажу вам, що вийшло.
Ну що ж, ось і кінечний результат. Все пофарбували, полакували. Залишаємо, хай просихає. То здається, здається, ніби е, верхи не знімають інші відтінки, а коли міняєш кут, все однаково. Ось так у нас лягла, ось так у нас ліг, о, ліг лак. Є деякі пилинки, мусоринки, заберемо поліровкою. Переходи у нас тако вийшли. Ну і ця сторона ідентична. Сьогодні у нас зі Шкодою, що знову не був казус. А, накинув я на неї всі свої фарби, які були потрібні. Залишилось залакувати, і тут бах, пропадає світло. Я думав, що знову буде попадос з Шкодою, але світло появилось і що все обійшлося. Так, все, автомобіль лишаємо, хай просихає. Потім заберемо, як вже посохне, заберемо пилинки, ну і прошліфуємо переходи. До речі, забув показати. Пригадуєте, я показував при першій, коли перший раз фарбував, коли не було, не вистачило фарби. Тут був такий нюанс по цьому, по арці від ґрунтовки. Зараз все зробилося ось так. Всі нюанси, які мені не подобалися, забрали. Зараз виглядає ось так, все чітко, без всяких нюансів. Маленько збираємо вже автомобіль. Накинули двері. Накинули бампер, задні фари. Тут все так само. Ось так воно зараз все. І поставили переднє крило. Переднє крило, як пам'ятаєте, воно у нас тут клеєне. Ось тут во. Тому ми поставили його на герметик. Тут, тут і там. Зараз ще накидаємо на ту сторону крило. Е- і тоді все. Завтра будемо задувати пороги мастікою. І в понеділок будемо вже віддавати, будемо, чекаємо трохи, трошки посохне лак. Заполіруємо переходи, заполіруємо крило від пилинок, там мусоринок і все, будемо її вже віддавати.
Сьогодні у нас субота, тридцять перше грудня, останній робочий день в цьому році. Сьогодні, напевно, довго працювати не будемо, бо все-таки треба готуватися до нового року. Так, що у нас залишається по роботі на даний момент? Як вже, як я вже казав, шкоду ми зібрали, залишилось тільки її заполірувати, тобто переходи, ну і бажано крило ціле, тому що там є пилинки невеличкі. Е, сьогодні полірувати не хочу, тому що вона тільки два дня як пофарбована, щоб не було проблем з лаком. Тому залишаємо її до понеділка. А сьогодні хочу заполірувати на B M W е, внутрянку, де пороги, тому що ми її піскоструїли. І е, десь не знаю звідки нам кинули таку легеньку пили, кинули такий легенький мусорок по порогах. Зараз все позабиралося ось тако повністю, бо там були ось такі пилинки. Зараз це все до грідко доб'ємо, ті всі пилинки, забираємо нюанси, заполіруємо. І можна вже буде на неї накидати двері, крила, і тоді загальну поліровку ще кинемо на неї, на всі дверки. І все. Трошки скажу про поліровку, детальніше скажу, коли буду полірувати вже самі двері, крила, бо там великі об'єми. Там розкажу, чим тру, як тру і так далі. Ось. А покажу зараз, чому е, полірую прийомчики, переважно ніколи не поліруємо, бо там переважно немає ніяких косяків, чогось на ці B M W попало багато мусору, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, що з тих дир вилітало. Там, там, ну менш з тим. Коротше. Е, ось і такі невеликі кратирки, бачите? Це все була пилюка. Вона була тут, сюди йшла, сюди йшла. Так ось, що ми робимо? Ми наждачкою перебиваємо її до ось такого результату. Ось тут десь я бачу недобито. Ось тут недобито, треба добити буде, тут добити. Добиваємо такого результату. І поліруємо, і виходимо на ось такий результат.
Бачите, нічого не було, нічого у нас тут немає. А такі пилки, як було тут, у нас було на цьому куті найбільше. Е, зразу дам відповідь легенько на питання, як полірується. Так як тут було, були доволі сильні е, такі кратерки, не кратери, а мусор. Спочатку перебивав наждачку, півторачку на мокро, потім дві тисячі п'ятсот і трьохтисячним тридцячком. Ну і полірую ось таким маленьким кругом. Полірую трьома пастами. Зараз це все добиваю і можна буде наклеїти дверки. Більш детальніше про саму поліровку, як полірую, що полірую, чим полірую, розкажу вже, коли буду полірувати сам автомобіль. По ньому теж, бачите, є такі невеличкі пилинки. Видно тут отак. Ось. Так що на цьому будемо закінчувати. Побачимось всі в дві тисячі двадцять третьому році. Всім бувайте!